Доброго дня, друзі! Мене звуть Дмитро. Сьогодні краткий обзор теплички, що росте, як воно виглядає. Нас знімає сьогодні Роман. Його канал я в описанні буде він записан. Зараз хочу вам показати маракую, як вона квітне, скільки квіточок, вона розрослася, була посаджена взимку. Тут три куста, тут є навіть вже плоди різного розміру. І вона десь два місяці вона спіє. І от треба оці квіточки гарні які, їх, так як в мене пчол немає, опиляти вручну між рослинами. Тоді вони будуть дуже якісно плоди давати. Хотіла ще, он, я цю частину теплиці ніколи не показував. Тут ростуть звичайні огірки, тобто помідори, далі там будуть огірки. Частину ми того, що збираємо, ми віддаємо зе ес у, щоб вони теж, теж коштували. Просто от я, як я їх вирощую тут, от вони виглядають більше мого зросту всі. Отак огірочки ростуть, дуже якісні. Огірки були посаджені в березні. І от вони досі квітнуть і дають плоди. Там далі я посадив е, молоді огірки розсадою, ну, якби, щоб вони були оновлені. І вони от досі дають гарний урожай, дуже, дуже смачні. Отак перчик виглядає, я його підв'язую, і він дуже гарно росте. І також баклажани, от теж, теж підв'язані, дуже рясно вони дають плоди, квіточки, дуже гарні плоди. Ну все, з цією стороною ми завершимо, підемо далі. Друзі, хочу вам показати дерево-сад. Отут привит лимон мера, вже з плодиком, скоро буде спіти. Це апельсинчик, теж скоро буде спіти. І кумкват ми вже зірвали десь місяць назад. Він був поки без квітів. А оцей дерево-сад кумкват із плодами, із квіточками. І ось здесь лимончик мера висить, пару плодиків є. Вот он буде квітнути. Апельсинчик ще не квіт.
І там ще грейпфрут є внизу, він ще не розросся. Так що взагалі скоро будуть куча плодів. Оце інжир крупноплідний. Брали його у Пакія. От можете подивитись, наскільки рясні плоди під кожним листочком. І от сьогодні ми будемо його зривати і коштувати. Це також крупноплідний, але він рос під кущем, плоди невеликі, потріскались. Сьогодні ми їх зірвемо і зробимо дегустацію. Відкладемо на дегустацію. Так, тут ще є в мене брунсвік. Теж плодики такі от дуже великі на ньому. Теж все це сьогодні продегустуємо. От ми положили сюди. Здесь є ще інжир невідомий, я його назвав плоский, бо він такий приплюснутий. Плодики невеликі, але теж смачні вони. Вже їх зірвав тут. Я буквально пересадив неділю назад цей кустик, він оце пішов новий прирост. Все, йдемо до... А, ні, стоп, ще не все. А от інжир кримський чорний. От он отак от рясненько начав, почав спіти. Теж ми зірвемо плодики і будемо сьогодні їх коштувати. Отак от. Все відкладаємо, ідемо далі. Друзі, от я не знаю, хто дивився моє попереднє відео. Банани от виросли. Ну оці от взагалі. Треба подивитись наскільки, щоб ви подивились. Це він вже набирає вже масу, він почав нахилятися, бо плоди важкі. Оця банча вже, видите, вже почти все зібрали. Сьогодні теж ми от це дорвемо. І я обріжу цей банан.
Такі бананчики. Там ще це зелені. Сьогодні їх теж покуштуємо. І оце дітка, вона заміщає. Оце ми зріжемо, оцей буквально через півроку почне квітнути. І побачите, десь через півроку ми його знімемо, і ви подивитесь, в якому він стані буде. От дійшла черга і до бананів суперкарліки. Він вже, я його листя зірвав. Отакі от маленькі плодики. Теж ми сьогодні будемо коштувати. Вони ще не всі почали стигнути, але от вони такі маленькі. Як говориться, їсти нічого, нічого. Ну, попробуємо, як вони будуть на смак. Друзі, от подивимось на ананас. Він от десь за два роки почав квітнути сам, я його не стимулював. Он в горшику. Он невеликий такий. Я б йому ще дав, звісно, немножко підрости, але він сам заквіт. Так що ми подивимось, який плід буде. Цей ананас, який давав дітки, я в дев'ятнадцятому році зрізав, відео теж є. Можете подивитись, і вже теж з плодами. З плодом висить. Оце папая в горщику росте. Плодики зав'язала, вони будуть рости далі. І от папая в горщику росте. І вона от з плодом, який вже поспів. І цей плод теж поїде сьогодні до Романа додому. Далі. Далі у нас здесь дерево-сад. Деревосади різні. Великі, маленькі. Кумкватики з плодами. Отак виглядають кумквати. От ми навіть можемо теж один зірвати. Ромчик його покуштує сьогодні. Тут от є теж грейпфрут Star Ruby, от такі саджанці. Теж, е, господи, кумкватик. Ото я воздушну відвідку робив, коли він отакий гарненький стоїть. Друзі, є папаї оці от. Хто бажає, можете приобретати. Відправляю і новою поштою, і такою поштою. Хто як замане, хто як захоче, так і будемо відсилати. Друзі, отут я прививав мандарин, клементин і лайм. Тут навіть от є, є вже з плодами, от місце прививки. Це у нас лайм.
Вот у нас теж з плодиком. Це мандаринчик. І тут іще десь я його підставив, от, він, бо він падав вже. Це у нас теж лайм з плодиком. Так що такі маленькі вже з плодами. Тут є дерево сади, де на, на пару гілочках є і лайм, і апельсин. Вот. І тут теж з плодиком. І теж лайм, кстати. Якщо бажаєте, можете замовити. Телефон буде в опису під низом. Є різні, деревосади різні є, і великі, і маленькі. Мандарини дуже смачні. Є черенки лимона крупноплідного, якого ми далі будемо дивитись, зривати плоди і важити їх, які вони є. Оце я на лимон новогрузинський привив лимон Мейера. Він з плодами. Я ось сьогодні один, він ще не доспів, але він вже гілочку ламає. Сьогодні Ромчик його додому забере. От я зробив воздушні відводки. Тут є корені, от, якщо Рома близько з ними, їх вже видно. Кстати, для кому буде інтересно, вже третій рік росте виноград, і тільки один з них дає плоди. І то дає плоди всередині літа, а все остальні вони навіть не квітнуть, плодів нема. Так що в теплиці виноград не може рости. Так, і оце теж лимон Мейера, який в землі знаходиться. Отак от рясненько плоди в нього. Дуже такий, такий класний лимончик. В землі він дуже класно і росте. І от е, почав вже дозрівати лимон крупноплідний. Такі великі плоди. Сьогодні ми зірвемо і зважимо. Тут їх багато. Я тут такі, щоб великі, саме великі зірвати, попробувати, який він, який важить. Це так, перший ми зірвали, там ще є. О, вон той великий ми теж зараз зірвемо.
Оце от. Зараз ми будемо це зважувати і, за, і коштувати все, що ми зірвали сьогодні. От ананасики, як виглядають на сьогоднішній час. Оці ми вже зрізали три штуки. Вони дають е, відростки. Я їх помаленьку відсаджую. От цьому ми шапку зірвали, подивимося, який він виросте, великий чи маленький. От такі от відросточки ростуть від них, потім ми їх відсаджуємо. Отакий розовий ананасик є. От ананасик каєнна, він колючий. Тако, так от виглядає. Тож, діток кучу дає, теж відсаджуємо, так що хто бажає, ананасики є. І такий ананасик, я не знаю, звідно, це Максим мені робот дав. Так що теж подивимося, що це вийде. Ну от ми підійшли до папаї. Оця внизу папая. Ось цю ми сьогодні теж скуштуємо. І, друзі, у нас ще поспіла велика. Це однакові папаї, тільки тут вони набагато більше плодики. І зараз ми туди і якось зліземо. І подивимось, який більш-менш. Отак виглядають. Значить, починають вже спіти папаї. Оцього плодика ми зірвемо. Попробуємо його сьогодні, може, покуштувати. Отак от. Зараз ми взважимо перед їх коштуванням. От перша папая піде. Ну от вона, скільки там, шістсот грамів. Ну це невелика ще вона. Ну, поменше вона буде триста тридцять грамів. Ну от лимончик шістсот п'ятдесят грамів, шістсот тридцять, о, шістсот вісімдесят. Так що вони крупненькі. Є і по чотириста, звісно, грамів. Но це такі великі ми зібрали. Ну от інжир Брунсвік у нас шістдесят грамів. Це крупноплідний, от ми зібрали сімдесят сім грамів. Ну, кримський чорний, він різний є. Є великі, більш-менш, маленькі. Ну от чотири штучки буде сто вісімдесят грам почти.
Все, а зараз будемо коштувати. Перед тим, як дегустувати це все, я случайно замітив, що в нас банан почав квітнути, банчу викинув. І смотрите, яка велика банча. Ми оцей банан я зрізав, от, зрізав буквально в березні місяці ми, ну, він дозрів і ми зрізали. І от за півроку оця, е, його відросток вже почав квітнути. І який великий цей бананчик буде, ух. Я дуже радий. Так, а зараз к нам присоединиться Роман. Ми будемо куштувати все, що тут наросло. наросло. Щоб не попортити вкусові якості, спочатку пробуємо інжир. От плоский Рома пробує, кримський чорний,
Так. Ладно, ну, зараз я якось.
брунсвік і крупноплідний. Любого сорту, любой, любой.
Так, скажу е, два слова. Я коли зайшов перший раз в цю теплицю, е, я був вражений тим, як одна людина може такий обсяг е, плодів, дерев і всякого і рослини тут тримати, і це все обробляти самостійно. Але ці всі праці показують, дають плоди, і зараз ми їх попробуємо. Ну і зацінимо. Що ж тут виросло? З чого ми почнемо, Діма?
Так, бери инжир для начала.
Інжир, а це?
Да.
Давайте. Його так і можна зразу їсти?
Да, тут чисто, тут нічого не кроплено. Тут взагалі очень чисто.
Я останній раз інжир із дерева їв в Криму в дві тисячі тринадцятому році. Там ми зривали, зривали і
Це дуже давно було.
угу. Дуже виражений смак, досить солодкий, в консистенції такої приємної. Аж не віриться, що це може рости так в домашніх умовах прямо.
Інжир, кстати, може рости як і вдома, так і на вулиці його саджають. Але його треба укривати на зиму і весною бажано робити невеличку тепличку, щоб він раніше пішов рости. Щоб плоди визрівали до осені. Я вам в другому відео може покажу, як воно росте на вулиці. Пробуй далі.
Цей маленький візьму.
Да.
Це як називається?
Він плоский, я його назвав, бо не знаю його назву.
No name?
А?
No name?
Ну, ні, хтось його знає назву, я ж.
Ну, сочно.
А якщо я знайду десь сорт, він буде схожий на це, значить буде той сорт, який вже утверждений.
Угу.
утверждений.
Це більш такий сочніший, більше сочніший.
Да, сочніший, солодкий, но
Так, можна переходити далі.
Брунсвік. Далі. Ні, так ти будеш, поки весь інжир не з'їш, нікуди не підеш.
О, головне, щоб в мене тоді шлунок переварив усе.
Та-да-да-да.
Так, це як називається?
Це Брунсвік.
Ну, він уже не такий червоний.
А це різні кольори, різні смаки. От треба їх якось зрівняти, поки є можливість.
М. Я визначив фаворита для себе.
Ти ще це попробуй.
Угу. Це який це?
Кримський чорний. Ой, господи, крупноплідний.
А це крупноплідний, так?
Да.
Да? Я вже заплутався.
М. Це номер один, номер два.
Блін, це теж класно.
<laughs> Трудно визначитись, який класний, який поганий.
Mm-hmm.
Так, відріжемо пару папай, поки Ромчик там пробує. Вона всередині без кісточок, тому що її ніхто не запліднював.
Ну, інжир класний.
Ні, все-таки одна косточка є.
Все-таки хтось її запліднив, да?
Да-да, хтось мимо літів.
Залетівши.
Так що пробуємо папаю, ну ця чуть-чуть не достигла, її треба полежати.
Вона така трошки на гарбуз похожа. Да?
Похоже, да. Ну, смакові якості на гарбуз не похоже. Не, не, не зрівнянні. Свій присмак.
Вона наподобі консистенція дині, но, но не диня. Оця от точно достигла. Ой, кісточки є.
Мгм.
Хто бажає собі папаю, оця точно буде смачніша.
Да, схоже. Так, можна пробувати.
Да.
Мгм.
Оця вже, да.
Це сочніше.
Оця дозріла повністю. Тут ще трохи полежала би. Ну, ми її зірвали. А от тепер відчуття.
М. Як в тропічному лісі.
Да, ти смак говорив. <laughs>
Так, на смак. Ну, солодше, ніж попередня. Дуже схоже на диню. М. Дуже цікавий смак. Ну, не знаю навіть на що схоже.
Смак даже ніяк, зрівняння немає ніякого в нас. Так.
Да, схоже, не зрозуміло на що такого. М, На папаю схоже.
Да-да, от треба її покоштувати і визначитись, як вона вам подобається чи ні.
Да, треба її спробувати.
Ну, ті, хто були в теплих краях, вони мені привезли ці насіння, я їх посадив, вони сказали, що воно вкусно. От я її доростив і покоштували. Ну от банани зрівняємо. Це супер карлик київський, це просто карлик київський. Так, на, тримай. Чисти. Яка в них різниця? Тут взагалі трудно сказати.
Ну, аромат у них дуже мощний. Такий прямо
Вони дуже ароматні.
дуже ароматні. М, Зовсім не схожі на ті, що в магазині продаються.
В магазині вони зелені їдуть.
М,
А тут воно спіє прямо на дереві.
Дуже виражений смак. Прямо таке відчуття, ніби е, у кав'ярнях додають такий ароматизатор є. Ну, в них просто дуже виражений смак. От прямо такий банан-банан. А тут банан вирощений з землі в середині України, дає такий смак класний.
Ці суперкарлики такі маленькі.
М-м-м.
Люби.
Так, суперкарлік це
Ну, так я їх, так як я їв і ті, і ці, то можу сказати, що вкус однаковий.
на один зуб.
Немає різниці, що це солодше набагато чи ні. Вкус, в принципі, однаковий.
У мене чуть-чуть кисліше.
<laughs>
Чи може він не достиг.
Може не достигну, от тебе ще один покоштуєш, щоб ти мог зрівняти. Все, друзі. От Ромчик покуштував своє бачення цього, ви сказав. Так що,
Цього результату цих трудів.
да. Так що,
Лимони також дуже ароматні. Ну, ми їх вже різати не будемо.
все додому піде на чай.
Попробуємо вдома на чай, да, порізати.
Так що, як кому було цікаве це відео, ставте палець вгору і підписуйтесь на мій канал і на канал Романа. Все, до побачення.
Все, дякуємо за перегляд. До зустрічі.